Він говорить, що план, як здолати його, не існує. Він має існувати. Теренс Кроуфорд, новий абсолютний чемпіон світу, зухвало заявив, що його тріумф був неминучим. Я знав, що рознесу його, проаналізувавши стилі, які створювали йому проблеми, і ті, що призвели до його краху. Я зрозумів, усе це у мене є, і навіть більше. План перемоги над Канело був готовий заздалегідь, але плану, як здолати Теренса Кроуфорда, його просто не існує. Ніколи не впав, ніколи не програв. Це не казка. Це сага хлопця, що пережив кулю в голову, переміг бідність і зраду, ставши першим чоловіком в історії з абсолютними титулами в чотирьох вагах. Документальна історія.
Though, as Crawford, and down goes Spence.
Сім років. Вулиці Північної Омахи, де кулі свистять як вітер. Мати платить сусідським хлопцям по десять доларів, щоб вони його побили. Щоб загартувати. Він стоїть, стискаючи кулаки. Я доведу всім. Мої вітання, друзі, на каналі Knockout ТВ. Сьогодні сюжет двадцять один плюс зі стріляниною, тому відтягуйте дітей від екранів. Беріть щось тепленьке, холодок по спині – це моя справа. Авансом, відповідно, реагуйте, залітайте, як буде час, на інші гострі сюжети. Обов'язково коментуйте, кого наступного хочете бачити в сюжеті. Теренс Кроуфорд народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Омахі, Небраска, місті, де бідність душить мрії. Теренс Бад Кроуфорд – легенда із північної Омахи, штат Небраска, де асфальт гарячий від боротьби за виживання, а кожен крок може стати останнім. Із бідного району, де банди й бідність диктували правила, він вирвався до титулу абсолютного чемпіона світу з боксу. Його історія – це не тільки про тріумфи в рингу, а про незламність духу, бунтівну вдачу та любов до рідного міста, яке ледь не забрало його життя.
Уявіть Омаху дев'яностих. Тісні вулички, де запах стейків із забігалівок змішується з напругою гетто. Молодий Теренс, худий і зухвалий, зростає в домі, де мати Деббі тримає сім'ю на плаву, гнучи спину на двох роботах. Батько Теренс старший, моряк В М С С Ш А, з'являється рідко, залишаючи сина шукати себе серед хаосу. Вулиця кличе, і Теренс не раз махає кулаками в бійках, де правила відсутні. У дві тисячі восьмому, коли йому двадцять один, життя ледь не обривається після сварки в гральному клубі в Омасі, в нього стріляють. Кулі летять у голову, одна ковзає по черепу, залишаючи шрами кров, але не забираючи життя. Це був дзвінок від долі, згадує Кроуфорд. Я зрозумів, або бокс, або могила. Боксерський зал T V Boxing Club стає його фортецею. Там серед поту й криків тренерів він відточує талант. Його кулаки як блискавки, а реакція як у пантери. Теренс – switch-hitter, майстерно міняє стійки, збиваючи суперників із пантелику. Любительські бої приносять йому медалі, але Олімпіада дві тисячі вісім вислизає через поразку в кваліфікації. Це б'є по гордості, але Кроуфорд не здається. Він йде в профі, починаючи з боїв за копійки в задрипаних залах. До дві тисячі чотирнадцятого він уже чемпіон світу в легкій вазі, але зупинятися не в його стилі. У напівсередній вазі він знищує всіх, а в дві тисячі сімнадцятому об'єднує титули, стаючи абсолютним королем у ста сорока фунтах. Світ називає його машиною, але для Омахи він герой, який повертає борг. Відкриває бі бі Sports Academy, де безкоштовно тренує дітей із таких самих вулиць, що ледь не поглинули його самого. «Я даю їм шанс, якого сам ледве не втратив», – говорить він. Вершина приходить у дві тисячі двадцять п'ятому, коли Кроуфорд виходить проти Сауля Канело Альвареса, зірку, яку вважали невразливою. Але Теренс із його фірмовою нахабною посмішкою розбирає мексиканця, як головоломку.
План був готовий до першого удару, кидає він після бою. Омаха вибухає, тисячі фанатів влаштовують парад, скандуючи ім'я свого хлопця. Сьогодні Кроуфорд живе в Омасі з дружиною Алішою та шістьма дітьми. Він досі заходить у старі забігайлівки, де замовляє стейки і базікає з офіціантами, ніби й не король рингу. Його шрам від кулі – нагадування, звідки він прийшов і чому не здається. Плану, як перемогти Кроуфорда, немає, усміхається він, і ніколи не буде.
The seventh. A big shot. Down goes Spence.
Визнання. Олександр Усик неодноразово визнавав та говорив: Теренс Кроуфорд – найкращий боксер. Якщо Усик говорить, то так і є. Пишіть, як ви оцінюєте цього боксера, чи має він слабкі сторони. Не бійся бути іншим, унікальність робить особливим. Що далі? Рематч зі Спенсом, ще вага, він скаже, що наступне.
Man, Слава Україні!
Yeah, there you go.
Героям слава!
Дякую за перегляд, підписуйся, тули вподобайку, вставай після удару, це бокс, це життя, це BudCrawford.